Христос народився. Справді, після Лесі, після Лесі хочеться не, не, не проповідувати, а просто молитися, прославляти Бога. І, сестра Леся, ми тобі дуже дякуємо. Хай Бог благословить тебе. Якщо сьогодні хтось тут сидить на місці і думає, ну як я можу Бога прославити, то вам просто треба не дати питання як, вам просто треба покаятись. Сестра Леся, вона знайшла, як прославити Христа. Тому давайте ми всі будемо прославляти народженого. Відкриємо Євангеліє від Матвія. Це буде другий розділ, буде перший і другий вірш, потім десятий і одинадцятий. Євангеліє від Матвія, другий розділ, перший, другий вірш, потім десятий і одинадцятий. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І вийшовши додому, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан і миро. Справді, коли ми дивимося в Слово Боже, ми бачимо, що поклонятись Ісусу ідуть не тільки пастухи. Поклонятись Ісусу йдуть не тільки пастухи. Це так виглядає, що справ... поклонитися Ісусу потребують не тільки бідні люди, але і багаті. І це справді так. Богу. Бог потрібен всім людям. Усім. Не залежить від статусу, не залежить від посади, не залежить від того, скільки маєш в кошельку, або навіть в банку, я не маю на увазі трилітровій банці. Не залежить. Сьогодні поклонитись Богові потребує все людство.
І тема моєї проповіді – кому поклоняємось, тому приносимо дари. Тому приносимо дари. Я ще прочитаю одне місце із Слова Божого. Це Старий Заповіт. Це був час, коли ізраїльський народ був в полоні вавилонський, коли Ізраїльське царство взагалі було зруйноване, коли храм був Божий, в якому поклонялися в Єрусалимі, був спалений, багато людей були в полоні і так далі. І ось там відбуваються події, це книга Даниїла. Написано так. Того часу, коли ви почуєте, цар видав указ один. Навуходоносор видав один указ, і там були деякі люди, які боялися Бога. І дивіться, що написано. Того часу, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти, всілякого роду музику, падайте і поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор. І далі читаю. Ти, царю, видав наказ, щоб кожен чоловік, хто почує голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти та всілякої музики, упав і поклонився золотому бовванові. А той, хто не впаде і не поклониться, буде вкинений до середини палахкотючої огненої печі. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шадраху, Мешаху та Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бовванові, якого я поставив, не вклоняєтеся? Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос, рога, сопілки, гітари, гусел, псалтири, флейти та всіляких родів музику, попадали і вклонилися бовванові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитеся тієї години, будете вкинені до середини палахкотючої огненої печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо на руки, о царю, а якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Не будемо вклонятися. Коли ці троє юнаків, бувши в полоні, бувши далеко від своєї країни, бувши далеко від своїх родичів, родини, але вони зрозуміли, вони зрозуміли, що хтось є той, хто претендує на їхнє поклоніння.
Що піднялося ціле царство, піднялося для того, щоб їх поставити і їх заставити поклонитися не Богові, а комусь інакшому. І ось справді, кому сьогодні ми поклоняємось? Сьогодні так багато, так багато чогось, або хтось, або щось хоче зайняти місце поклоніння нашого. І це не тільки в нас. Давайте собі нагадаємо колись Ісуса. Ісус колись, коли був на землі, був поведений у пустиню, і написано, що сатана спокушував його. Написано, що він його вивів на височезну гору, показав всі царства землі, всю славу землі і сказав, я тобі це все дам. Мені це слово, я тобі все дам, десь, десь чи не торкається воно десь нашого серця. Коли ми, ми кажемо, я би хотів і того, і того, і того, і раді того ми готові йти на щось, що не по слові, що нарушує справді волю Господню, але зато ми досягаємо всього. І ось сатана каже Ісусові, я тобі це все дам, але коли ти мені, пам'ятаєте що? Поклонишся. Я тобі все дам, коли ти мені поклонишся. І ось справді виникає питання, кому сьогодні я поклоняюся? Хто для мене головний? Перед ким я ходжу смиренно і сокрушенно? Перед ким я справді смиряю своє серце, і я зрозумів, хто номер один мого життя. Від того, коли я зрозумію, хто номер один мого життя, тому я буду поклонятися і тому я буду приносити дари. Не інакше. Не інакше. У більшості, знаєте, чомусь так є. Чомусь так є, що е, у цьому земному, земному житті часто ми кажемо, я не маю часу, я не маю часу багато часу провести з Богом, я не маю часу там багато е, послужити Богові, я не маю часу там ще щось для Бога і так далі. Але насправді, коли ми так десь возьмемо, сутка має скільки годин? Скільки? двадцять чотири, ви праві. Представляєте? двадцять чотири. Вісім годин ми відведемо на сон. Ну як? Не спати вісім годин.
Лишається скільки годин? шістнадцять, ви теж знову праві. шістнадцять лишається е, годин. Ми з тих шістнадцять беремо ще вісім годин. На, знаєте на що? На роботу. Робочий день вісім годин. вісім годин ми відводимо на роботу. І вісім годин що? У нас лишається, брати мої і сестри, це в сутку. Це в сутку. І ось справді, кому ми поклоняємось, тому ми даруємо тих вісім годин. Кому ми поклоняємось, тому ми даруємо тих вісім годин. І не інакше. Хай кожен з нас дасть собі відповідь. І так, троє мудреців. Чомусь часто кажуть навіть троє царів, як би це не було, вони прийшли поклонитись. Каже, ми бачили зорю. Ми бачили, що народився, народився цар царів. І вони прийшли поклонитись. Представляєте, вони побачили немовля. Но в тому немовлі вони побачили, знаєте кого? Вони побачили об'єкт поклоніння. І написано, що вони поклонились, принесши йому дари. І ось перше, що вони йому принесли, який дар, це золото. Символ, знаєте чого? Що він є цар. Що він є цар царів. І навіть коли ці мудреці прийшли, прийшли до Ірода, вони сказали, скажи, де народився цар. Скажи, де народився цар. Вони в ньому побачили царя. Звичайно, коли ми подивимося на життя Ісуса і на смерть Його, не всі в ньому бачили царя. Хтось в ньому бачив самозванця, хтось просто бачив якогось учителя, но сам сотник. Пам'ятаєте сотник, який стояв біля Христа, який пильнував, щоб відбулося це, що сказав, засудив нашого Ірод, він сказав такі слова. Це справді Син Божий. Другими словами, це справді цар царів. Це справді цар царів.
Колись Ісус сказав такі слова: Цари, цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, ніж Соломон. Тим самим Ісус ще раз нагадує, насправді, ким Він являється. Як важливо сьогодні, і наскільки це би було велике щастя, якби люди сьогодні, людство сьогодні зрозуміло, що на землі і всієї вселени царі не людина цар, але Ісуса. Але Ісус. Якби сьогодні справді все людство зрозуміло, перед ким треба смиритися, перед ким треба визнати царем. Кого? Це Ісуса. Це той, кому перед ким треба смиритися. Це той, перед ким справді треба визнати свою мізерність. Свою мізерність. І ви знаєте, справді цей вірус, коронавірус, вірус, чи як сказати, навіть не знаю, пандемія, вона показала, що людство не здатне справитись з таким, що навіть не видно. Весь світ сьогодні бореться. Весь світ сьогодні стоїть і просто своє дихання притаїв, тому що не знають, що буде. Знову тепер кажуть, що в Англії е, цей вірус вже новий якийсь, з новими якимись там проблемами і так далі. Таке відчуття, що кінця цьому вірусу ніяк. Тут є медики в нас, ніяк кінця не видно. Ну я вам скажу, а це сигнал для всього людства, щоб людство в народженому побачили не маленьке немовля, бачили не просто той, кого десь там, там маленький в яслях лежить, і біля нього що хочеш можеш робити, але побачили могутнього, славного, всесильного царя царів, це Ісуса, і поклонились йому. І знаєте, справді своє «я» поставили десь на другий, на третій план, але його визнали номер один свого життя. Хай кожен з нас ми сьогодні дамо відповідь. Хай кожен з нас ми самі собі дамо відповідь, а ким він для мене являється? Чи він справді для мене є цар?
перед яким я смиренно і сокрушенно ходжу. Перед яким я визнаю і розумію, що номер один вселеної – це не я. Знаєте, звичайно, що людина народжується, і трохи батьки допомагають цьому. Скільки разів бачив, чи десь у маршрутці, мама стоїть, а зато синочок сидить. І мама ще так стане, знаєте, отак, щоб, не дай Боже, хтось ще не захотів біля е, сина сісти. І потім виростають сини, мама далі стоїть, а син сидить. І так думають, чому це так? Потім нарікають, бо ми так виховали. Бо ми поставили, зробили номер один. Номер один. Написано, Ісус сказав, коли хтось хоче йти за мною, повинен зректися. І навіть зректися, пам'ятаєте чого? Самого себе зректися. І ось народження Христа, це означає визнання Царя Царів Ісуса. Давайте справді, коли ми дивимося на народженого, ми не дивимося на маленького, а ми дивимося на великого. Пророк Ісая про це сказав. Каже, даний нам син. І пам'ятаєте далі, на раменах його влада. Він буде князь, князь миру. Бо дитя народилося нам, даний нам син. Не, не написано синок, а даний нам син. І влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний. Чуєте хто? Бог сильний. Отець вічності, князь миру. Ось хто він. І ось ці мудреці, ці мудреці в ньому побачили царя царів. Друге, пам'ятаєте, що мудреці принесли? Це ладан. Ладан. Як вияв того, насправді, хто він є ще? Це священнику приносили ладан. І насправді він не просто священник, він не просто один із священників. А дивіться, як про нього написано. В Євреїв так написано: отож, брати і сестри мої, покликані Богом, люди святі, звернемо думки свої до Ісуса, посланця Божого і первосвященника нашої віри. Слава Богові! Ось хто він являється. Первосвященник. Первосвященник. Так є ще написано Тому мусив бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для благання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробований, у тому він може і випробованим помогти. Брати мої і сестри, ви подивіться, якого ми маємо первосвященника. Це справді той первосвященник, перед яким треба смиритися. Це справді той первосвященник, до якого треба бігти, який знає наші немочі, який знає нас, тому що він сам перейшов тут на землі страждання і муки. Коли деколи ми думаємо, знаєте, ми думаємо, що ну, хто мене зрозуміє? Кому я потрібна або я потрібен? Я би хотів сьогодні сказати, брати мої і сестри, в нас є первосвященник, який знає наші болі і страждання. Слава Богові! Він знає. Тому просто ідім до Нього. Ідім до Нього. Так є ще написано, Христос, наш первосвященник, здатний співчувати нашим слаб, слаб, слабкостям, бо прийшов через усі випробування, через які нам доводиться йти. Жодного разу не згрішив. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитись. Отакий бо потрібен нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. І ось друге, що вони побачили і поклонились цьому немовляти, вони побачили первосвященника. Вони побачили того, хто, знаєте що, стане за все людство, заступиться, заступиться за все людство. Тому, мої брати і сестри, нехай справді народження Христа, це буде справді перегляд, а кому сьогодні я поклоняюся? І ким являється для мене Ісус? Для мудреців Він явився перше царем царів, якому вони поклонилися і принесли дари. Друге, для мудреців Він став первосвященником. Справді той, заради кого вони йшли кілометри, кілометри і кілометри, щоб в ньому справді побачити первосвященника. Він став для нас первосвященником, який написано не з, не з кров'ю там телят, але власною кров'ю прийшов перед Боже лице за нас і з вами. Слава Богові! І третє, мудреці принесли йому смирну. Це пахощі, але які використовувалися, знаєте, для кого? Для мертвих.
Тим самим, тим самим заявивши, заявивши, що крім того, що Ісус являється царем царів, крім того, що Він являється первосвященником всього людства, але вони засвідчили, що це агнець, що це агнець, який помре за всіх. Одного разу, коли Ісус ішов хреститися до Івана Хрестителя, і коли Іван побачив Ісуса, і він просто скричав на все горло. Він скричав на, на все для всіх людей і каже, оце агнець, що бере гріх всього світу. Оце агнець. І справді, кому сьогодні ми поклоняємось, тому приносимо дари. Тому приносимо дари. Тому віддаємо все, що наше, що для нас саме цінне. Дар принести, знаєте що? Ну, як ми приносимо, комусь щось дамо, ну, діравий черевик. Скажіть, то для нас буде, ну, щось цінне? Та ні. Зовсім. Ніхто з нас ніколи не цінить мусором. Бо, ну, це мусор. Але коли ми щось даємо цінне, о, ми так даємо, так даємо. І ще й наказуємо. Це я тобі даю, ти Іванові не передав. Ви знаєте, справді, хай він для нас стане об'єктом номер один поклоніння. Тому що коли ти будеш поклонятися своєму Богові, ти будеш йому приносити дари. Ти для нього схочеш зробити щось добре. Ти для нього схочеш послужити, і ти для нього навіть схочеш щось і пожертвувати, коли він буде для тебе номер один. І так, кому ми поклоняємось, тому приносимо дари. Дай Боже нам навчитися від мудреців, побачити в народженому перше царя царів. Царя царів. Друге, побачити в народженому первосвященника. Ви знаєте, коли ми говоримо за первосвященника, якщо ми подивимося в Старому Заповіті, первосвященник оприділяв долі людей. Ви знаєте, що коли людина захворіла, то вели не до лікарів людину, а знаєте до кого? До первосвященника. Він дивився і оприділяв, чи це якась проказа, чи це не проказа. Долю оприділяв. Ідім до первосвященника. Він оприділить долю твою і мою.
І доля твоя буде, звичайно, аж до самого неба досягне, коли ти прийдеш до первосвященника, коли ти в ньому побачиш первосвященника. І третє, вони побачили Агнця, того, хто взяв гріх цього світу. Давайте справді народження Христа ми будемо пам'ятати. Ми будемо розуміти, що Різдво – це не тільки файно наїстися, що Різдво – це не тільки навіть поспівати різдвяну пісню, але ми будемо пам'ятати, Різдво – це відкуплення твоє і моє. Хай благословить нас цьому Господь, а ми схилимо свої коліна і подякуємо Йому.